Доброго дня, шановні глядачі! Ви на каналі D I Y Biology. Мене звати Ігор Сінгер. І сьогодні ми розглянемо питання, треба чи не треба покривати рани дерев. В першу чергу ми повинні розуміти, що рани дерев можуть бути як природнього, так і штучного походження. Рани від зрізання дерев теж є ранами штучного походження. Існує поширена думка про площину рани треба негайно закрити. Чому це невірно? Якщо перейти до наших інших відео, наприклад, як заростає рана дерева, то ми можемо побачити, що площина рани закривається виключно за допомогою камбіального валіка по площині рани. І успіх закриття рани залежить від двох складових – швидкості росту камбіальних тканин рани та стану поверхні площини рани. Покриття, наприклад, садовим варом, не новий метод і вважається традиційним. Але така операція не вирішує основних проблем – потреби дихання камбіальної живої тканини та анаеробної умови її росту і неправильне зволоження поверхні рани. Це призводить до інфікування та руйнування тканин рани. Обробка фарбою, зазвичай олійною, теж призводить до погіршення стану камбію і не перешкоджає росту патогенів під нею. Навіть обробка фунгіцидами перед фарбуванням не є панацеєю. Проблеми просто відтерміновуються, так як поверхня площини рани не дихає, що призводить до розвитку інфекції під покриттям, так як термін дії фунгіциду на рану є коротким. До того ж фарба містить розчинник та сама основа фарби, наприклад, пентафталова смола, є токсичними для клітин камбіальної тканини. Покриття ран глиною та гноєм – зовсім ризикована спроба. Так, будь-який покривний органічний матеріал містить збудників патогенів та порушує процеси дихання та провітрювання ран. Сучасні засоби покриття ран мають старі недоліки нових рішень. Може, адгезія покривного матеріалу і стала кращою за певних умов застосування, але розвиток інфікування, наприклад, під лак бальзамом, це звичне явище. Розглянувши всі варіанти покриття ран, ми можемо зробити висновок. Ідеальних видів покриття не існує. Більшість з них мають один і той же недолік. Відсутність можливості живим тканинам дихати та неможливість регулювати вологість та інфікованість поверхні площини рани. А саме ці процеси являються причиною поганого заростання ран. Тому також, як і порожнина дупел, поверхня ран повинна бути чистою та відкритою, щоб не заважати природнім процесам зростання пошкоджень та мати можливість проводити певні роботи з ранами дерев. Дякую за увагу! Якщо вам сподобалось, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!